Вітаю! Історії про ґрунт з мого життя. Скільки пам'ятаю з свого дитинства, згадуються деякі історії, які раніше я розцінював як чисто спогади дитинства, але потім з часом тільки зрозумів, що то був один з перших досвідів життєвих і навиків, які я проніс все своє життя. Тобто життя мене вчило, як жити, і давало конкретні навики. Було то давно, і одним із перших таких є спогади, це було ще в дошкільному віці, до школи. І це було пов'язано з ґрунтами, і ці знання, цей досвід до цих пір я використовую. Тільки тепер я розумію, що це все було не випадковістю, а швидше закономірністю, якоюсь логічною послідовністю. Більше 20 останніх років я займаюся професійно ґрунтами, родючістю ґрунтів, відновленням ґрунтів. І тепер я чітко усвідомлюю, що життя готувало, мабуть, мене. І спогади дитинства, от нічого в пам'яті не збереглося того, скажімо, де б я руйнував природу. Не знаю, можливо, таке й було в історії <laughs> моїй життєвій, але в пам'яті того не лишилося. А лишилося те, де я дбав про природу. Цими історіями хочу поділитися. І ще одною, скажімо, з таких, якби те, що мене спонукало поділитися своїми історіями про ґрунт із мого життя, є те, що я багато прочитав, прослухав і продивився про ґрунти. І в моїх історіях є те, чого я не бачив, про що не читав і що мені не траплялося. Я думаю, що мій досвід, можливо, має право на те, щоб його озвучити. І так, звати мене Олександр Чернецький. Одна з перших історій, вона пов'язана з будинком мого діда і моєї баби по татові. У них в дворі росло два великих каштани. От на сьогоднішній день я, ви знаєте, я не знаю, хто їх посадив. Мені б хотілося сказати, що мій тато, але я, мабуть, так не скажу, тому що коли я навіть був ще маленьким, каштани були вже досить великими. Ці каштани жили, росли в дворі, давали затінок влітку, під ними, як правило, стояв стіл, де накривалися обіди влітку. І ці каштани давали дуже багато каштанів, які я в дитинстві любив збирати, коли вже вони дозрівали, падали, і перевозив їх своїм транспортом дитячим, вантажним. Мені це дуже подобалося. І от в якийсь момент, я не знаю, звідки це прийшло, як це сталося, але я ці каштани посадив. Не знаю, що мене спонукало до цього. Я посадив 20 штук.
Чи то було так мною заплановано, чи не знаю, чому так. Але от я пам'ятаю, що це потім, коли я вже задумувався над цим, аналізував ситуацію, 20 каштанів я посадив у бабиному квітнику. Я розумію, що все це відбулося і завдяки їм, дідові, бабі, в яких я гостив. Я дуже любив гостювати у них в тому віці дошкільному. Любив їх обох. І посадив у бабиному квітнику, вона не заперечувала. Тепер я розумію, що вона цим самим внесла вклад в моє формування на все життя. 20 каштанів. 19 із цих каштанів прийнялися. Посаджені вони були моєю дитячою рукою, так як от просто були посаджені, я не знаю чому і як, пригорнуті земелькою, политі, і потім я їх поливав, коли згадував за них. Але суть в тому, що із 20 каштанів прийнялося 19. Всі ці каштани піднялися, стали саджанцями. Якби сталося так, що їх потрібно було вже пересаджувати, бо їм було мало місця, між ними була невелика відстань, там десь порядка, я не знаю, 15-20 сантиметрів, не більше. Якраз був збудований наш будинок. Тато з дідом його збудували, з мамою. Наш будинок. І в цьому будинку була одна така якби сторона будинку. Не будинку, а там стояв сарай, і за цим сараєм був схил, який потрібно було укріпити. І всі ці 19 каштанів були висаджені, викопані із бабиного квітника і висаджені на той схил для того, щоб вони укріпили його. І вони виконали свою місію. Вони всі 19 каштанів там були висаджені, вони створили цілу стіну. Вони були з північної сторони, тобто вони і захищали з північної сторони, і тримали ґрунт, той схил, на якому стояв сарай. Зараз я думаю, що це було все не випадково. І на сьогоднішній день я роблю певні висновки. Все-таки тоді вже життя мені показувало, що, мабуть, моя місія саджати, доглядати, розвивати, дбати про природу. Це такий спогад дитинства. Можливо, 4-5 років, не більше, тому що це було до школи. Ще один спогад пов'язаний знову-таки з дідовим двором – верба. Мабуть, дід мені підказав, що вербу можна розмножувати не так, як каштани з плоду, а просто черенкуванням взяти гілочку, порізати цю гілочку на черенки, віткнути їх в землю, дбати про них. В основному це поливати і прикривати від палючого сонця, щоб вони не висохли. Таким чином була висаджена верба. Верба була в березі, я звідти взяв собі дубців, нарізав їх на черенки і висадив. Вони прийнялися. Вони теж прийнялися, вони дали ріст. З'явилися листочки, з'явилися саджанці. Висаджені вони були не так вдало, як каштани. Висаджені вони були б вздовж воріт. Це були ворота якби в сад і на город. І через них, коли збирали цю городину, то все через ці ворота везлося вже в двір, в погріб. Тобто я фактично перегородив ці ворота. Зрозуміло, що із усіх цих верб збереглася тільки одна, яка була трішки осторонь. Знову таки я розумію, що от з того віку, малого дитячого віку, тобто я вже бачив два способи відновлення дерев, що це можна робити плодами, що це можна робити черенками, тобто частиною самого тіла дерева. Все це мало певний вплив на моє життя. І сьогодні, коли я оглядаюся, згадую дитинство, я розумію, що все в цьому житті пов'язано. Чи бачимо ми ці зв'язки, чи не бачимо, але все закономірно. І якщо нам вдається збагнути задум природи, Бога, назвіть як хочете, то ми знаходимо свою дорогу і цією дорогою йдемо. І тоді шлях наш щасливіший і ефективніший. От такі спогади. Спробую все це розказувати на своєму каналі. Є багато практичних кейсів, які вже пов'язані там з професійною діяльністю. Але головне, що я хочу сказати в цьому першому відео, яке буде першим на моєму YouTube-каналі, коли ми живемо в гармонії з природою, з тим, чого не розуміємо, часто навіть не бачимо, це життя цікавіше. І ґрунт в моєму особисто житті відіграє визначальну роль. Як тут не згадати, що з землі прийшли, в землю підемо. Величезний філософський зміст. Але в усій цій філософії можна знайти конкретні приклади для повсякденного життя. Сьогодні не все так добре у нас з ґрунтами, і не тільки у нас, взагалі в світі. Сьогодні клімат міняється, в Україні, зокрема, він також міняється. Але що лишається постійним, це, на мою думку, це величезний потенціал природи і, зокрема, ґрунтів. В ґрунтах є величезна сила. І якщо захотіти її розгледіти, бути спостережливим, то можна побачити певні закономірності і інструменти цієї великої-великої сили. І завдяки цим природнім інструментам, тому потенціалу, який закладений в природі, в ґрунтах, ми можемо досить сильно, значно вплинути на своє життя, на своє довкілля, на свій бізнес, на економічну ситуацію в країні, нашу, і що особливо для мене дуже важливо, на життя майбутніх поколінь. Дуже важливо, що ми їм залишимо, з чого стартануть вони. Коли говорять про те, що кожен чоловік повинен збудувати дім, виростити сина, посадити дерево, в цьому також я бачу величезний зміст стосовно будинку, тобто забезпечити достойні умови проживання тій жінці, яка тобі віддає свою енергію, яка довірилась тобі, якій ти повинен забезпечити безпеку і матеріальний достаток, і дати можливість їй ростити дітей в комфортних умовах. Виростити сина – це однозначно брати участь в вихованні своїх дітей, тому що це не тільки наша особиста справа, а це й справа роду. Ми є продовжувачами роду, і наш рід продовжується в наших дітях. А посадити дерево – такий зміст. Ми маємо після себе лишити землю кращу, ніж ми її отримали при народженні. Землю, тобто ґрунт, довкілля, ми маємо саджати. І ми маємо дбати про ґрунт, щоб він був кращим, ніж тоді, коли ми прийшли. Як я це роблю в своєму житті, я цим поділюся. І практичний, якби ще такий меседж, який би я хотів передати, чому я ще записую це відео, тому що, можливо, я повторююсь, але це для мене дуже важливо. Той досвід з ґрунтами, який був в моєму житті, деякий з цих досвідів, він перекликається з досвідами інших, і про це написано, знято, показано, а дечого немає, я ніде не зустрічав. І це унікальний досвід. Я вважаю, що я повинен ним поділитися. Дасть Бог, комусь це знадобиться, когось це надихне. От якось таким чином. Дякую за той час, який ви присвятили перегляду. Хочу бути корисним, мабуть, але головне віддати те, що дала мені природа. Просто озвучити і цим поділитися. На все найкраще.